Привіт, малята! Сьогодні на вас чекає неймовірна подорож у космос. Ця швидка нова ракета для польотів на планету. Ми у космос вирушаєм і місця свої займаєм. Пуск і швидко вилітаєм. Погляньте, що ми бачимо у вікно ілюмінатора казкової ракети. Це маленька копія нашої планети. А такою її бачать справжні космонавти з космосу. Як називається наша планета? Так, Земля. А ті, хто на ній живуть, земляни. А тепер скажіть, яку форму має Земля? На що вона схожа? А яке забарвлення має Земля? Жовтий колір – колір суші. Пояснити слово мушу. Суша та, де зараз ми. Суша, де нема води. Синій та блакитний колір – океани, моря, річки, озера. А зелений колір – це ліси, сади. Отже, планета Земля складається із суходолу і води. Діти, а скажіть, в якій країні ми живемо? Україні. А ще є такі країни, як Франція, Чехія, Німеччина і багато інших країн. Нашу планету населяють люди різних національностей. Вони відрізняються і кольором шкіри, своєю культурою, звичаями. У космосі є також багато чого цікавого: зірки, сонце, місяць. А ще навкруг сонця кружляють планети. Без сонця не було б життя на землі. Воно, як і ваші мами, оберігає, зігріває усіх нас. От і закінчилась наша мандрівка. А ви запам'ятайте, діти, природа нам як рідний дім, вона усім як мати. Бережіть природу, діти, буде всім нам добре жити.